Друзі, всім привіт! З вами Alexander Tikka і ви знов на моєму каналі. Дивіться, тепер в нас посилка прийшла у такому чудовому, веселому жовтому пакеті, на якому зразу видно, що це з AliExpress. І тут написано: кращий вибір, краща ціна. Давайте дивитись, що в нас там. Звісно, я знаю, що там. Там іграшки для дітей. Цього разу це такі в нас посилочки. Сподіваюсь, все ціле. Ось такі в нас товари цього разу. Звичайно, як завжди, багато чого прийшло пом'ятого. Ось така іграшка. Давайте дивитись. Тут написано, що це для віку 14+. Але я вважаю, що для мого сина, якому 6 років, така іграшка підійде. Це в нас щось типу вентилятор вертольоту, построєно на базі гіроскопу, тобто воно повинно літати в нас самостійно, якщо воно заряджене. Ось дивіться, воно вже готове літати. Ось таке. Зараз не дуже зручно показувати, як воно працює, тому все розпакуємо, і я вже декілька іграшок одразу покажу вам, тому що в нас сьогодні декілька подібних. Ну, бачимо, моторчик в нас всередині цього шара. Ось така іграшка. Це в нас баласти або балансіри якісь, які не дають йому перевертатися по ходу руху. Ось так. Будемо дивитись. І ще в комплекті зарядний кабель. Мабуть, тут інша іграшка такого ж типу, тому її будемо далі дивитись. Так. Як її дістати? Ось так.
Ось так, дивимось. Тут, мабуть, навіть є джойстик. Джойстик, джойстик. На батареєчках буде працювати, міні-пальчикові, тому потребує встановлення додатково елементів живлення. Це ми також зробимо. Працює по такому ж принципу, як і ця іграшка. Дивіться, все дуже схоже, але корпус тут не просто сфера, як тут, а це імітація вертольоту. Також є важіль вмикання. І так само вмикається і працює. Ви це могли тільки що бачити. Будемо дивитись, як воно працює. Також у наборі є зарядний кабель, дріт, яким ви будете заряджати сам вертольот. А тут ви будете заряджати ось цей шар, сферу. Як бачите, все воно працює, ще й світиться. Навіть під час руху до України воно не розрядились елементи живлення, які знаходяться всередині. Тут так само. Давайте дивитись далі. Які ще іграшки в нас тут? Це в нас ось такий пістолет, який буде стріляти ось цими дзигами. Я навіть не знаю, мабуть, дзига. Діти, мабуть, називають їх якось по-іншому. Ух. Важкі. Дивіться. Тут навіть від руху вони блимають. Для того, щоб їх запустити, треба... Ух. Вони, мабуть, теж працюють на відстані. На столі не вийде вам показати, тому я покажу вам, як воно працює вже на полу. Взагалі, дивіться, сам ось такий пускова станція, так можна сказати, назвати, для цих ось двох елементів, які в нас мають шестерню. Ось тут.
яка зачіпляється всередині за рейку, яка начебто її і розкручує для того, щоб вона мала обертальні рухи і від того світилася. Ось. І остання іграшка, яку я заказав, це навіть не одна іграшка, а цілий набір. Це губна гармошка. Три губних гармошки. Ось дивіться. І мало того, що це губна гармошка, вона ще і у дерев'яному корпусі. Я, звісно, не спеціаліст грати на цьому, але зараз спробуємо. Навіть не знаю, в яку сторону дути. Ось так грає одна з них. Спробуємо, можливо, інші мають якийсь інший звук. Мабуть, такий самий звук. І дивимось третю гармошку. Ну, мабуть, такий самий звук. А тепер давайте перейдемо у кімнату, у іншу, де я зможу показати вам, як працюють ось ці іграшки. Мабуть, ось ці і ось ці. І будемо вже дивитись, як воно є, як воно працює. Я вставлю сюди елементи живлення, щоб зрозуміти, чи взагалі працює. Мабуть, коли буде ось цей пульт заряджений та з батарейками, можливо, буде запускати цей вертольот, гелікоптер не з рук, а прямо зі столу або з полу. Зараз ми це побачимо. Так, друзі, дивіться, ще раз вам показую ці іграшки. Це в нас губні гармошки. Ось так. Одна, інша і третя.
Ось так. Зараз давайте покажу вам, як працює ця іграшка, яка построєна на базі гіроскопа, як я вже казав. Вона сама розуміє, де в неї, повинна розуміти, де в неї підходить препятствие на українській мові. Напишіть у коментарях, я забув. Тому дивіться. Пробуємо. Оп. Дивіться, руку підставляю і воно летить далі. Для дітей це дуже весела іграшка. Їм вона подобається. В нас вже були такі іграшки. І може літати така іграшка до тих пір, поки повністю не сяде батарейка, або якщо вона десь не запутається, як ось зараз. Для того, щоб повторно її запустити, потрібно її ось таким чином струснути. Оп. Ну, ви зрозуміли, як це працює. Мені було цікаво, чи буде вертольот, гелікоптер сам літати. Давайте спочатку спробуємо його взагалі запустити. Ось так. Як бачите, так само працює. І тепер спробуємо. Ось дивіться, коли я нажимаю, він летить догори. Догори. Полетіли догори. І зараз працюємо. Оп! Дивіться, з кнопочки його можна відключити. Спробуємо зараз включити. Оп! Все працює. Дуже гарна іграшка. Дітям дуже таке подобається. Тому я таке і купив. Тому що в нас такі іграшки вже були. І, як я вже казав, дітям дуже подобається. Тепер давайте спробуємо запустити ось цю іграшку. Заряджаємо. Сподіваюсь, вам буде видно. Не дуже зрозуміло, як це потрібно робити.
І що з цим потрібно взагалі робити? Так, друзі, дивіться, я зрозумів, що я робив не так. Окрім того, що потрібно заряджати його в пістолет, його ще потрібно розкручувати, тоді він світиться, і після цього його можна буде запускати. Дивіться. Заряджаємо інший патрон, розкручуємо. Дуже гарна іграшка, дивіться. Як на мене, то ви бачите, як воно крутиться та світиться від цього. Давайте ще раз покажу вам. Дуже довго крутиться і дуже гарно світиться. Розкручуємо. Розкручуємо. Не знаю, вам видно чи ні. Мабуть, видно. Ще раз давайте покажу вам, як саме світиться. Дивіться, як яскраво. І тепер покажу, як світиться той, що стояти. І ось так світиться інший. Ось, друзі, дивіться, ще раз показую такі дуже гарні іграшки в нас сьогодні. Це в нас, як я вже казав, губні гармошки. Вони у дерев'яних корпусах. Дуже легенькі, простенькі, але дітям я вважаю, що вони сподобаються. В них ось такі веселі узори дитячі. Дітям сподобаються. Далі в нас був ось такий пістолет. Особисто в мене два хлопця, діти. Тому їм, я вважаю, це сподобається. Для дівчат, ну, не знаю. Якщо вашим дівчатам таке подобається, то можна купувати. А ось оці два ось такі іграшки я дуже раджу всім дітям, тому що діти просто у захваті від цих іграшок. Ще раз показую, дуже легко вмикаються. Важіль перемикнули, отак струснули, і воно вже працює.
Летить взагалі строго вертикально догори. Якщо ви підносите свою долоню, він розуміє, що це якась перешкода. Ось саме слово перешкода. Препятствие, те, що я не мог згадати на початку нашого відео. Ось, якщо воно бачить перешкоду під собою, воно летить догори. Ось датчик. Ось тут є, який саме і бачить перешкоду. Тут має бути такий самий, ось дивіться, такий самий датчик знаходиться на гелікоптері, і він працює так само, як я вже показував. Треба струснути і полетіли. Ось так працює. Дуже гарна іграшка. І вона ще працює, як я вже казав, від такого пульта. В нас на ньому є кнопка старт-стоп і вниз та догори. Дуже простенькі іграшки для дітей. Я не вважаю, що це для дітей, яким 14+. В мене одній дитині 3 роки, іншій дитині 6 років, і вони дуже гарно граються такими іграшками. Ось, як я вже казав, ці дві я взагалі рекомендую, а ось ці, якщо вони вам сподобались, теж можете купувати. Всі ці іграшки, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось, купуйте, не забувайте користуватись кешбек-сервісом, з ним виходить ще дешевше. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк під цим відео та підпишіться, якщо ви ще цього не зробили по якійсь незрозумілій причині. Ось таке було коротеньке відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!